Наталя Мосейчук, коли питала у пана Данілова про ленд-ліз, вона чомусь боялася назвати моє прізвище. Вона сказала: лідерка думок, громадська активістка, українка. Тобто вони навіть бояться назвати моє прізвище в ефірі. І пан Данілов каже просто брехню, що ленд-ліз діє до 2024 року. Це неправда. Він діяв до 30 вересня 2023 року. Нам відмовили у продовженні допомоги 24 мільярди в наступний фінансовий рік з Конгресу США. І не було продовжено вчасно дію закону про ленд-ліз, бо якраз закон про ленд-ліз і був призначений для того, що якщо, наприклад, як вчора, Конгрес не продовжить підтримку України, у президента США Байдена буде достатньо підстав, щоб самостійно передавати без погодження з Конгресом зброю Україні. Це, звичайно, величезна факап нашої дипломатії, особливо посла Оксани Маркарової. Посол Маркарова не могла цього завалити без Офісу президента, особливо Андрія Єрмака. Відтермінування на кожну годину – це життя наших українців. Це нам коштує найвищу ціну. Тільки ленд-ліз, тільки зброя нам допоможе виграти швидко цю війну.